Христос народився. Мене звати Ірина. Я хочу засвідчити зцілення молитвою і Боже милосердя до моєї мами. Вона довго і тяжко хворіє, в неї постійно гіпертонічна хвороба, високий тиск, серцева хвороба, хвороба ніг, їй важко ходити. І дуже часто вона лежала в лікарні. Цей раз, коли стався гіпертонічний криз, ми не могли нічого зробити вдома. Я її часто колола, вона приймала багато таблеток. Кожні дві години доводилось приймати якісь препарати. Не можна було нічого зробити. Тиск надзвичайно високий, ми вже думали викликати швидку. І я відправила дочку до цієї каплички, до священика Олега на молитву. Священик Олег помолився, і ми вдома молилися. І сталося чудо, тому що раніше це все закінчувалося лікарнею і довготривалим лікуванням. А на цей раз я дякую за Боже милосердя, що Бог змилосердився, почув нас. Я дякую священнику Олегу за молитви. Тиск вже нормалізувався в неї, і в неділю на молитві на оздоровленні їй стало краще. Я дуже вдячна священнику Олегу, я дуже вдячна Ісусу за Боже милосердя, за, за Боже натхнення, за Божу допомогу. Дякую.
Олександра, у мене була проблема з роботою. Після цих молитв, після цих молитв робота в мене з'явилася. Потім була операція на око, все нормально пройшло, все добре, дякую Богу за все.
Мене звати Галя, от я хворіла вже давно. От. Ну, не знаю, я вже просто не хочу того згадувати, тому що от зараз я здорова. І от сталося так, що в травні місяці тоді вночі якось почалися болі. Я тоді звернулася сюди в поліклініку, в гінекології теж сказали робити операцію, шукали лікарів. І десь в травні я почала, я сюди приходила, отець Олег молився за здоров'я. Ну так, я думаю, що так Бог дав, що знайшли ми лікаря і от УЗ Д, і тепер от дев'ятнадцятого листопада зробили операцію, операція була успішною. То знайшли тоді, я лежала у гінекології в травні, і тоді лікар послав на УЗ Д знову, там вже знайшли на цій, на хвості підшлункової пухлини. І от тоді теж думала, що жити не буду, і плакала, всяке було. Тепер ні, тепер вже все то забулося, що було, здоров'я, все. Дякую Богу, вам дякую.